Під температурою через електрику можна розрізати скляну пляшечку. Це все зроблено з різних матеріалів, різного обладнання, знайденого на базарі і просто зробленого власноруч.
Маєте багато порожніх пляшок після святкувань? Не поспішайте викидати, адже з них можуть вийти оригінальні прикраси для вашого будинку. Склянки, вази, свічки, сільнички та інші елементи декору за 30 хвилин перетворюються із звичайної скляної пляшки на витвір мистецтва.
Я хотів займатися чимось корисним, тобто і чимось цікавим. Хотів займатися меблями, тобто реставрацією старих меблів, переробкою їх на нові, але спробувавши там не знайшов себе і вирішив спробувати працювати зі склом. Прості дзеркала чи віконне склом трошки не підійшло мені, і я вирішив звернутися до наших друзів скляних пляшечок і вже почав таким макаром з ними співпрацювати і їх переробляти.
Скляні пляшки не розкладаються, тому це є справжньою катастрофою для звалищ і для екології загалом. Одній пляшці потрібно приблизно мільйон років, щоб пройшов процес розкладання. Ця ситуація неабияк вплинула на рішення Володимира хоч трішки, але рятувати екологію від забруднень.
Дуже багато пляшок реально валяється просто, особливо після всяких урочистих подій. Їх, звичайно, потім прибирають, все окей, але вони валяються. Але ще гірша ситуація, коли ти виїжджаєш за місто, десь в село, якийсь парк, тобто не в місті парк, а в якомусь селищі, це лісосмуга, можна її так назвати. І ти заходиш туди на якусь стежку, і це просто ужас. І пластик, і скло, і папір, і все, що тільки там не є, і покришки, і резина, і купа всього іншого. І хотілося все-таки от таким донести людям, що можна з їхньої тари зробити щось класне.
Вже більше року займається цією важливою і цікавою справою, і вже більше 3000 пляшок переробив Володимир. Процес перевтілення пляшки, каже, не дуже складний, але включає багато етапів.
Миття, потім відмічання, порізка, шліфування. Шліфування включає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім етапів. Це шліфування і потім знову ж таки миття.
Загалом, щоб перетворити пляшку на вазу, затрачається близько 50 хвилин, а також все залежить від якості, товщини скла та вашої фантазії, адже тут можна творити все, що заманеться, і з користю для природи.